Вітаю вас, друзі! Хочемо вам показати красу, яка вже декілька тижнів у використанні, і трошки про неї розповісти. Отака от сучасна кухня у білому кольорі. Для білих фасадів ми використовували е, акрилові фасади матові компанії A G T. В якості стільниці, як ви бачите, у нас використаний кварц. Це матеріал, який дозволяє нам зробити безшовними з'єднання, дозволяє нам зробити миєчку нижнього монтажу, що полегшує прибирання та додає плюс сто до візуальної складової нашої кухні. З наповнення. У нас кухня виповнена на фурнітурі BLUM. Повністю всі ящички. Тут ящичок з столовими приборами, як без нього. Далі у нас посудомийна машинка сорокап'ятисантиметрової ширини. Дверцята під мийку, тут встановлений подрібнювач, отакий сучасний чорний кран. Далі на тіпоні відкриваються у нас дверня-, дверцята над мікрохвильовою піччю. Духовий шкаф розташований на зручній висоті, аби не нахилятися. Знизу у нас ящик з тіпоном та доводчиком. Вбудований холодильник з ручкою Гола. І дуже яскравий акцент цієї кухні – це фрезеровані фасади М Д Ф фарбований, зроблений от такими от волнами. Все з дотягом. І антресольки, які використовуються не так часто, на тіпоні. Отака чудова витяжка, яка робить також гарний акцент у цій кухні.